Як зробити запис по телефону німецькою? Ви телефонуєте, наприклад, до лікаря і вам кажуть: Praxis Doktor Müller, guten Tag. Перша фраза. Ви вітаєтесь і називаєте ваше прізвище. Guten Tag, Назаренко hier. Добрий день, це Назаренко. І відразу кажете наступну фразу. Ich möchte einen Termin ausmachen. Або Ich möchte einen Termin vereinbaren. Я хотіла би зробити запис, термін. У вас можуть запитати наступне. Waren Sie schon bei uns? Ви були вже в нас? І ви відповідаєте Ja або Nein. Також у вас запитають, коли у вас є час. Wann haben Sie Zeit? Або Wann geht es bei Ihnen? Відповідайте Vormittags – до обіду, Nachmittags – після обіду. А в кінці розмови обов'язково подякуйте. Super! Vielen Dank!